Бачите, Львів дуже часто порівнюють з багатьма містами світу. Кажуть, маленький Париж, Лондон, Відень. Ну, тепер будемо казати майже Монте-Карло. Львів має свою давню історію в будь-якому аспекті, і от сьогодні говоримо про автомобільну історію міста Львова. Автомобілі у Львові на дорогах з'явились давно, правда, мушу сказати, що перші історії були не дуже вдалими. Один з автомобілів тут недалеко, де є тепер Крива Липа, це проїзд, то там він, на жаль, сталася трагічна ситуація. Вдарився в стіну, тому що системи були недосконалі. Сьогодні ми говоримо про те, що наш львівський екіпаж, бо я вважаю, що неважно, що він міжнародний, польсько-український, але все одно він львівський. Екіпаж, який їде представляти е, Україну, Польщу, нас. Він їде представляти нас в той тяжкий час, який зараз відбувається, тим не менше, відбуваються такі важливі події. В Європі залишилося фактично дві траси, які є майже незмінними, це Львів і Монако, які проходять буквально по території міста. І е, цей автомобіль тисяча дев'ятсот тридцять другого року, він колись належав до, е, хотів сказати, стайні, до гаражу Потоцьких. І він е, відновлений, він збережений, і він їде представляти на перегони. Ті перегони, ретро-перегони, бо е, колись уявити собі, що е, е, ми будемо представлені на таких великих, всесвітніх, можна сказати, е, форумах, це дуже важливо. Отож, е, хай ті, хто хоче нас принизити, хто хоче відібрати в нас багато чого, хай вони луснуть від злості, а ми будемо посміхатись, ми будемо займатися тими важливими речами, які нас єднають з цілим світом. Отож, щасливу дорогу до Монако, до великих форумів автомобільних і е, та техніка, яка зараз приходить в Україну, вона колись приходила теж, бо це ж не львівське виробництво. От вони теж представляють, будемо разом, будемо боротися і виборювати в будь-яких аспектах і автоперегони, так що щасливої дороги до най, най, найбільших вершин.
Другою частиною нашого неофіційного старту стане офіційна касація. Як правильно назвати? Пан Андрій Кильнов.
Погашення.
От котику, там прошу по калужах старе ще не ходить.
Пані Катерино, підходьте разом. І тепер прошу взяти в руки і нам показати, що ви зробили.
Тримати, бо так вам незручно, щоб А, ясно.
Мені подобається.
Де Міха? Ми думали, що він вже поїхав. Разом. Добре, тепер візьміть руки, щоб ми могли, щоб ми могли фотографувати. Я згоден всіх випихувати в зал, будь ласка. Шановні колеги, шановні колеги, будь ласка, так, щоб ми могли всі разом. Увага! Добре, ще, ще, будь ласка, з того боку, щоб ми побачили. Е, що, до наших поверніться, щоб
Трошки поверніться отак, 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 отак. Щоб було машину.
Пані Катерина. Давайте, давайте Андрію, тут не чоловіча. І найцікавіше в нашій програмі, мусимо то зробити, бо то є традиція е, е, автомобільна, в ретроавтомобілях мусимо щось відкрити е, для легкої дороги і щоб Світлані. Давайте відкриємо шампанське. Світлана, де?
Міхал, витягуй. І після цього буде сама цікава частина, це буде польсько-український вертеп, спеціально підготовлений для цієї, під цю, під цю дату.
На середину. Обережно, дитина.
Так. Тут я мушу дати комусь, щоб знимку зробив. Ще хвилинку, стакани. Ми ще у Львові казали, що Львів це не маленький Париж. Ні, ні, спочатку шампанське, а потім люди будуть... Кому достанеться капелька шампанського, будуть вертеп дивитися. Ми ще не Франції і не Монако, але п'ємо вже, а вже їхнє шампанське.
Справ.
Справжнє. Я не знаю, мені... Ні.
Вулиці холодно.
Так, шановні, готові? Всього нам.
Фахівець.
А то потім так шурить і на машину, і на всіх гостей.
А кропити?
Давай спиною до журналістів, давай
Ой, перепрошую.
А в мене ще два запасних.
Е, лотерею розіграйте, може, кому-то. А от чорту дай.
О, о, чорт.
Ну, але де чорт, там і, там і ангел.
Я не знаю.
А ангелу.
Де чорт, там і ангел.
Івана, ходи сюди, ходи.
Ангел.
А я, я
Шампанське.
Е, Андрій, е, шукаю ще пана Андрія.
Я всюди, в цьому світі я паную.
Так, ще хтось.
Пане Андрій, як член, як член української делегації, людина їде як технічний директор. Так.
Наш колега хоче місце, хоче в мене забрати. Все, шановні, дякую вам, що ви прийшли.
Будьмо! Шануймося, бо ми того варті. Ото складно.
Так, шановні наші колеги, де краще, давайте ми трошки в сторону поставимо.
Генерал від
Карпати.
Ми вам, ми вас просимо, щоб всім було видно тут, сюди, до виступу сюди. Шановні колеги, будь ласка,
Я його вже п'ю.
Привіт, привіт, привіт. Не впізнав тебе, багато буде.
А як мене можна впізнати? Я як ведмедик.
Ну. Дякую за
Приємно з вами наживо познайомитися.
Ні, я сьогодні ні, я
Приємно.
Аньолик.
А нього є.
Аньолик без крил, у мене невидимі крильця.
Ну тобі, тобі циганка більше йде.
Правда? Ну, я знаю.
Це твій образ.
Я знаю, що мій образ. Але зробили мене ніжно, хоча я така насправді не є.
Ну, ну.
Чи шампанський, чисто шампанський, тільки без Не знаю.
Мусите випити до кінця?
Але я пила, просто мені віддав пан Андрій.
То не фотка, то вже ви. Та вже виступаємо.
Шановні, давайте ще чуть-чуть далі. Чуть-чуть далі, щоб їм більше місця зробити. Колеги, будь ласка, якщо можна, чуть-чуть, ще три-чотири метри назад.
Звеселила, зелень, зелень, зелень. Летіла гармата та й впала в болото. Різдво нам не вкраде ніяка сволота.
Історія давня, дві тисячі років, сходили з вертепом мільйонами кроків, дійшли й до вас, і до вашої хати, щоб щиро сьогодні дитя прославляти. Здивовані світлом незгасним, плетуться волхви ланцюгом, з дарами під зірку до ясел народ ся рождає.
Славімо його!
Хоч ірода військо стокриле ширяє брудним батогом під захистом вищої сили, народ ся рождає.
Славімо його! Нині Рождество Божого дитяти, браття українці йдуть його витати, тут килимки співають, подолянки грають, Волиняк щось міркує, Бойко Лемко танцює, Полтавець пляскає, гуцул трембітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра.
Ха-ха-ха! Не вертеп це, а торнадо! Аплодуємо всі радо! О-о-о-о, яке сопрано! Ви та радійте всі радо! У цьому світі я паную. Усіх незламних. Нюх, нюх. А, а тут усі незламні.
Сів тобі в очі, сів проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже, скільки святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе враже вбито, скільки враже може ночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Тобі Боже, тобі Боже, буде тобі враже, так як відьма скаже.
Богові Боже, ворогу вороже, враже, так як відьма скаже.
А ні?
Хто не знає ще Ірини? Я мольфарка з Верховини.
Від природи силу маю, справедливо допомагаю. Все, що нечисть собі має, переді мною всі не сховає. Виводжу всіх на чисту воду. Трохи беру. Нагороду державі маю заплатити. Ще й сама якось трохи жити.
Чекаємо на ваш прогноз.
А ти поносило! Буде мороз! Нам ще треба попотіти, аби душу плечі гріти. В яку б нас напасть не запхали, ми й не такої вигрібали.
Ну, ти ще мені скажи, що боятись маю? Буде світ оцей весь мій, від краю до краю. Ех, ні різдва, ані свободи не буде допіру.
Тільки дуже не спіши, тільки дуже не спіши. Бо смоли за шкіру ми нагріли й на свічках.
Що смердить так? А, це страх. Ось такий ти, молодець. Весь потік, як холодець.
Что хотите, забирайте, только жизни не лишайте.
Ти життям то називаєш, ну то вже собі як знаєш. Не знаєш, як кого скарати і як той вузол розрубати. Ти переповнив чашу вщерть. Ану гукайте сюди смерть.
Ого, сестричко, беремося, ти чи я?
Рот закрий. Серця нема. Гибла справа, не моя. Лікуй його чи не лікуй, один діагноз. Катафалок. Багато наламав ти дров і вдосталь мила намолов. Вже досить з тебе, вража силу. Сьогодні і тебе скосило.
Враже кроки по країні, скільки того ляже роду домовині. Та не буде, враже, смерть твоя легкою, та у смерті, враже, не знайдеш спокою.
А я казала, я казала,
Прийшла до нас зима, і холод навкруги, хоч світла в нас нема, але нема біди, в душі у нас тепло, надія і добро. Ми віримо в наших воїнів, ми подолаєм зло. Гей! Зе Се У по снігу орків розіб'ють, вся русня, всі москалі підуть в останню путь. Гей! Зе Се У, Зе Се У, знищить весь рашизм. Буде мир на всій землі, пропаде тероризм. Гей!
Наколядувала?
Ай, як наколядувала на всі гроші. На супутник і на Теслу, на нові спіднички і весла.
На старлінки, на шкарпетки, хай той звір летить до пекла.
Тож беремося до праці. Нам блекаути wszystko.
Нам блекаут чисто.
Носі!
Збирай.
Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо.
Гроші. Гроші, гроші, гроші.
Роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо. Роди, Боже, гроші. Роди, Боже, гроші для кожної душі, для кожної душі. Роди, Боже, гроші для кожної ночі, для кожної ночі. Надходить година прощатися з вами, тож просимо всіх не самими устами, а щиро промовимо від серця всього. Христос народився!
Славімо Його!
З Рождеством Христовим, з Новим роком, з усіма святами. Ми хочемо вам заколядувати наш уже найулюбленіший куплет.
А ми колядуєм, перемогу чуєм, розквітає хай земля, без сусіда москаля, розквітає хай земля, без сусіда москаля.
A teraz dla naszych przyjaciół z Polski i dla pana Michała, żeby jemu dwa tysiące kilometrów to towarzyszyła polska kolenda. Zaśpiewamy. Czy ktoś wierzy, czy nie wierzy, dla
Każdego jest
należy.
Pójdzie, rodzi się dziecinka, jest opłatek i choinka.
Gdyby w Tak coś zabrzmiało, niechby nam nie uleciało, bo za rok będziemy znów nasłuchiwać ważnych słów. Hura viva, my już idziemy, za kolendy dziękujemy!
Дякую.
Super.
І на...
Арт-вертеп Авантюр!
З вами був арт-вертеп Авантюра!
Молодці.
Дякуємо.
Раз, два, три.
Пані Катерина, прапорці для жінок кажуть, що дорогу дуже добре, щоб проводжали жінки. Це дорога буде легка. І ми хочемо, і ми хочемо зараз чисто так символічно.